Дев'ята вечора в Україні. Підсумки дня. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Понад півсотні терористів знищили українські військові протягом одного дня на Донеччині. І ще п'ятьох бойовиків взяли у полон. Міноборони повідомило, бої відбулися біля Опитного і Водяного. Крім того, захопили два Б М П та артилерійське озброєння противника. Чотири танки знищили. Вже третю добу у розпачі родина Кузьміних із Житомира. Три дні тому їхній боєць потрапив до полону. Олег Кузьміних – це той кіборг, якого публічно катували після теракту у Донецьку. Як і вся країна, родичі побачили ці кадри лише на телеекрані.
Кіборга Олега Кузьміних, який потрапив у полон бойовиків, родичі побачили на відео в інтернеті. Кадри, на яких розлючений натовп сепаратистів лупцює військового, стали справжнім ударом для його близьких.
У меня все вверх дном перевернулось, я просто плакала, я не могла. У меня вот звонки потом пошли, что не смотри, тебе там будут звонить, говорить, что есть видео, не смотри.
Перше, коли його показали, він вже був побитий, його перев'язали руки і кинули в машину. А оце вчора показали по телебаченню, як виводять його, оцей позорний той марш, офіцера, який захищає цю батьківщину, його б'ють. За що його б'ють? Що він поїхав визволяти своїх полонених, забрати своїх побратимів. За що його б'ють? А жінка виходить в сиренєвій тій курточці, я запомнила все життя, і вона виходить і б'є мого сина. За що? Він вже полонений, він не міг стріляти. За що? За, за, за батьківщину, я вважаю, тільки за гроші. Тільки за гроші. Не може, не може жінка бити просто солдата полоненого, не може.
Донькам, яким шість і дев'ять років, дивитися новини у родині не дозволяють. Бояться, що дівчатка побачать, як знущаються над їхнім татом.
Они знают, что папа в плену, но я говорю, что вы молитесь, просите за папу, чтобы быстрее он вернулся. Но когда я просто не могла сдержаться, я м, такое увидеть, это... И они видят, что я плачу, они: «Что случилось?» А я говорю, просто не получается папу оттуда забрать, и я расстроена. И все, не видели, но они очень переживают. Так як він за всю Україну витримує такі тортури нелюдські, я навіть не знаю, як це назвати, але за всю Україну він там тримається.
І я дуже хотіла б, щоб керівництво державою все зробило для того, щоб він повернувся додому, до рідних, до дітей, до, до батьків і до нас всіх.
Олег Кузьміних двадцять років відслужив у Збройних силах України. Пішов стопами батька, військового льотчика, що пройшов Афганістан. Захищати українські кордони Олег вирушив восьмого березня у складі дев'яносто п'ятої бригади, а в серпні очолив штурмовий батальйон вісімдесят першої десантної бригади. Рідні пишаються, і у полоні він тримається гідно.
Он не берет руки за голову, он стоит, он ведет себя настоящий офицер. Вот люди, украинцы, посмотрите, он прошел все, он был Славянск, Счастье, ну, прошел тут четыреста пятьдесят километровый марш, он прошел в числе первых.
Всі гарячі точки.
Он командир батальона, он ехал забирать своих людей. Это не работа командира батальона, но он не бросал своих людей, своих солдат он не бросил, он поехал забирать. Это уже говорит о чем-то. То есть люди, давайте, президенты, Министерство обороны, давайте вместе как-то займемся этим. Держаться, давайте забирать своих людей. Он за нас, за нас всех там страдает. Давайте мы здесь что-то сделаем.
Військові побратими кіборгів констатують, принижуючи бійців, сепаратисти показують свою ницість.
Социальная политика. Вот, но она будет всякая, то есть и юридическая помощь. Вы понимаете, тогда, когда пленных водили по Москве, э, и во время Великой Отечественной войны, это было совершенно одно. Мы реально воевали с фашизмом. В отношении наших военнопленных ситуация совершенно, ну, коренным образом другая. Сейчас совершенно другое время, сейчас двадцать первый век. И в конце концов существуют права, свобода, честь, достоинство. В данном случае, я считаю, это просто издевательство над нашими ребятами, моральное издевательство. Вы не задавали себе вопросом, почему Украина не водит пленных сепаратистов по улицам Киева? Потому что мы совершенно другие люди, мы идем к совершенно другому, мы идем к цивилизации. Мы не издеваемся над людьми, морально в том числе.
Сім'я полоненого впевнена, їхній Олег витримає будь-які труднощі і сподівається, що невздовзі його таки звільнять, і чоловік повернеться додому. Вікторія Тищук, Артем Глєбов, спеціально для ТВі.
Вже найближчим часом мають визволити чимало українських полонених. Про це заявив керівник Центру звільнення бранців Юрій Тандіт. Також сьогодні вдалося повернути на волю трьох захоплених кіборгів та тіла загиблих героїв. Але разом із тим бойовики вже відкрито відмовляються від своїх мінських обіцянок відпустити усіх полонених. Андрій Засаднюк докладніше.
Коридори ганьби, публічні побиття, провокаційні інтерв'ю та голослівні звинувачення. Бойовики постійно порушують вимоги міжнародних законів щодо полонених, заявляють правозахисники Amnesty International. І наразі у їхніх руках, за даними української влади, перебувають близько шестисот людей. За мінськими домовленостями їх усіх мали би обміняти на затриманих сепаратистів. Але бойовики постійно ігнорували угоди, а нині ватажок сепаратистів Олександр Захарченко і зовсім відрікся від своїх обіцянок.
Об обмене пленных даже слышать не хочу. Если будем менять, то одного на одного, по подразделениям.
Попри спротив бойовиків, заручників все-таки визволяють. Сьогодні на волі вийшла частина полонених кіборгів, тих самих, над якими напередодні знущалися бойовики.
На сьогоднішній день активно ведуться переговори з ватажками бандоформувань про звільнення українських полонених. Вже вдалося звільнити трьох українських військових та повернути тіла восьми загиблих воїнів.
Утім, уже незабаром українські переговорники сподіваються визволити значно більше людей. Після тривалих переговорів сторони обмінялися великими списками полонених.
Там есть еще группа тех наших воинов, которых, может быть, видели в СМИ, которых пытались использовать в информационных этих форматах российские журналисты, водя их по городу Донецку. Мы знаем о них. И точно так же сейчас там большая группа наших ребят из нашей группы, которая занимается освобождением их.
Журналіст Дмитро Потєхін і сам був у полоні бойовиків понад два місяці. Каже, зазвичай до заручників ставляться нелюдяно, а тому важливо зробити усе необхідне, аби бранці повернулися на волю.
Знущання відбувається, тому що демонстрація на цих псевдопарадах, так званих полонених, це є вже знущання, і це насправді порушення міжнародного права і етичних норм. Навіть якщо до них не застосовують тортур безпосередніх, то утримання в таких умовах, в яких там зазвичай утримують людей, це вже є тортури.
Звільнити полонених закликають і в О Б С Є. Спостерігачі уже вкотре нагадали бойовикам про мінські домовленості, яких вони зобов'язалися дотримуватися. Андрій Засаднюк, Т В I.
Перемир'я більше не буде. Про це заявив лідер бойовиків Д Н Р Олександр Захарченко. За його словами, жодних розмов з Києвом терористи більше не вестимуть. У планах Д Н Р взяти Слов'янськ, Маріуполь, а також вийти на кордон Донецької області.
Спроб розмовляти про перемир'я з нашої сторони більше не буде. Ми тепер будемо дивитися, як реагуватиме Київ. Київ зараз не розуміє, що ми можемо наступати по трьох напрямках одночасно.
І крім того, Захарченко сказав, що бойовики відбиратимуть квартири у тих мешканців, які поїхали з окупованої території. Їхнє житло віддаватимуть терористам.
Українські військові починають будувати третю лінію оборони. Вона проляже на кордоні Донецької та Луганської областей. Це будуть окопи та для, і для самих бійців, і для техніки. У Міноборони пояснюють, споруди потрібні у разі наступу противника. На тепер у зоні АТО діють дві лінії оборони, однак у Міноборони вважають, їх уже недостатньо. Україна виходить на посилене патрулювання. Під особливий контроль візьмуть важливі об'єкти інфраструктури. У регіонах облаштують штаби з протидії тероризму. До таких заходів країна вдається, щоби вистояти у разі теракту.
В Україні починається посилений режим патрулювання. Під цілодобову охорону візьмуть стратегічні об'єкти інфраструктури, а саме Укрзалізницю, морські вокзали та аеропорти, електростанції, мости. Таке доручення губернаторам областей дав прем'єр-міністр. Перестороги пояснює загрозами терористичних атак.
Зараз я підпишу доручення. Тут є декілька, навіть сотень об'єктів загальнодержавного значення, які підлягають після сьогоднішнього рішення обов'язковій охороні Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією та Службою безпеки України.
Через загрозу терактів патрулі правоохоронців по всій країні посилять двічі, їх доозброять і підкріплять оперативниками Ес Бе У, повідомив чільник Ем Ве Ес Арсен Аваков, під особливим прицілом міста Донбасу.
Особый порядок должен быть, безусловно, в Донецкой и Луганской области. Там, прежде всего, эти патрули должны реагировать не только на террористическую угрозу, там будут действовать у нас антитеррористические группы Национальной гвардии специальные. Но здесь еще наряды милиции и гвардейцев, это еще и, условно говоря, скорая помощь в случаях вот этих обстрелов и ситуаций, которые там возникают.
Напередодні на посилений режим патрулювання вже перейшли у Харкові, на черзі Запоріжжя, Одеса та міста Донбасу. У регіонах запрацюють антитерористичні штаби для координації дій правоохоронців та силовиків, зазначив секретар ер ен бе о. Окрім того, за словами Турчинова, у зоні АТО посилять пропускний режим. Нині це єдиний бар'єр, який блокує рух зброї та вибухівки на мирні території.
На превеликий жаль, терористична загроза стає сьогодні реальністю. І саме тому, без будь-якої паніки, без будь-якої суєти, ми повинні забезпечити адекватні контртерористичні заходи.
Також Яценюк доручив чільникам регіонів скласти мобілізаційні плани на випадок екстреного переходу економіки країни на військові рейки. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
Геннадій Москаль заборонив чоловікам покидати межі Луганської області без довідки з військкомату. Йдеться про тих, кому від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тепер на блокпостах їм доведеться показувати довідку про звільнення від призову та мобілізації. Для пересування у межах області підконтрольної Україні обмежень немає. Своє рішення пояснює підготовкою до мобілізації.
Модулі для броневиків, безпілотники, а також системи зв'язку на полігоні під Черніговом показали зразки зброї і техніки українського виробництва. Деякі розробки унікальні, а більшість не поступається найкращим міжнародним аналогам.
Оператор дистанційно керує бойовим модулем для бронеавтомобіля. Зброю у ньому наводять за допомогою відеокамери, вночі – тепловізором.
Я попаду как раз туда. Вот. А если бы прицел, о котором вы говорите, как у россиян, да, он маленький одному человеку, а здесь, пожалуйста, смотри все. Это, так сказать, широкое поле. Вот если я хочу точнее, я включаю узкое поле. Пожалуйста. То же самое, только это. Более наблюдательно и точнее наводить.
Цей модуль вітчизняного виробництва. Його склали на Чернігівському заводі радіоприладів.
Это мозги э, облегченного боевого модуля производства и разработки нашего предприятия. Э, В этом облегченном модуле применяется, применена система управления огнем, самая современная. Она собой представляет прицельный оптико-электронный комплекс, с помощью которого можно э, наблюдать за целевой обстановкой, сопровождать цели и с достаточно большой точностью поражать э, как э, зависшие вертолеты, так и наземные цели.
Частина модуля – новий ручний гранатомет. Проте для нього ще потрібно налагодити випуск нових гранат.
Цей гранатомет, він по прицільності є унікальним. Я вже говорив, що його можна зрівняти, його точність з, з гвинтівкою. Поки, то есть, планується на Ленінській кузні ці гранати виготовляти, а на даний час вони закупаються.
Окрім того, розробники представили нову стрілецьку зброю – автомат «Малюк». Його заряджають патронами від автомату Калашникова. Проте «Малюк» виправдовує свою назву, адже є більш компактним і легким. Продемонстрували і зразки безпілотників.
Це, це розвідка і це коригування вогню артилеристи. Ну, це саме безпосередньо те, що для потрібно. Угу. Апарат може вилетіти і виставляти координати цілі. Наше базове підприємство, до яку-, з яким ми, скажімо, будемо, будемо розміщувати цей заказ, там п'ятдесят-сто комплексів без проблем.
Деякі нові розробки захисту від ракетного вогню не мають аналогів у світі. Якби вони були на озброєнні української армії на початку бойових дій, сотні солдатських життів, кажуть виробники, були б урятовані.
На Харківщині у місті Первомайську ес бе у схопила терориста організації «Оплот», тридцятип'ятирічний місцевий мешканець. Воював на боці Де Ен Ер у містах Стробишево та Докучаєвськ. У його гаражі знайшли пістолет Макарова, револьвер «Наган» та боєприпаси. Під час затримання чоловік намагався втекти. Наразі йому оголосили підозру у створенні терористичної групи.
Отлично. Пожалуйста. Пистолет. П М со снаряженным магазином.
Также в ведре находятся патроны. Посмотри.
У Києві поховали Юрія Розналевича. У зоні АТО він був розвідником. Під час вибуху на фугасі своїм тілом хлопець прикрив товариша. Помер боєць, не виходячи з коми. В останню путь Юрія провели під гімн Небесної Сотні.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Цього року йому мало виповнитись двадцять сім. Після повернення з фронту чоловік хотів створити родину.
Він мріяв одружитися після війни.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Перша вчителька Юрія написала йому довжелезну посвяту.
Сумуй, народ, сумуй, земля, сумуй вся Україна. Тобі священно клянемось і відплатимо за сина. Слава, слава герою, слава нашому Юрочці.
Його боротьба за батьківщину почалася з Революції Гідності. Будучи її активним учасником, хлопець почав розмовляти винятково українською.
Розмовляв раніше російською мовою. Після Майдану він став настільки патріотом таким. Він ні, ні одного слова на російській мові не говорив. Кажу: "Юра, ти так змінився, тільки на, на українській мові розмовляєш". А він каже: "Тьотя Зіна, я ж патріот".
Як тільки почалися бойові дії на Сході, Юрій пішов на фронт добровольцем. На передовій зразу розгледіли безстрашного розвідника. Солдати з'ясовували позиції супротивника і передавали координати командуванню. Найчастіше у розвідку Юрій ходив разом зі своїм другом з позивним «Батя».
Если где-то сложно было, батя старался Юрика, может, где-то немножко придержать первым пойти вперед. Но Юра постоянно был с ним, постоянно спину и нам, и ему прикрывал.
Під час однієї з операцій машина, у якій їхали розвідники, натрапила на радіокерований фугас. Юрій своїм тілом закрив від вибуху побратима.
Батя, яку Юра прикив, батя ще були сили острелюватися і на собі Юру винести з машини. Якби місцеві мешканці не проїжджали мимо, не тікали, ну, хоча їх теж можна зрозуміти, що мирні люди, вони бояться, то, можливо, б Юру вдалося спасти. Просто що дуже було багато часу втрачено, поки машина стала і його в лікарню завезли.
Обидва бійці упали у кому. Вижити вдалося лише одному. Боєць з позивним «Одеса» попросив не показувати його обличчя, бо невдовзі знову повертається на передову.
За него одного сотня их ляжет.
Поховали Героя України на Байковому кладовищі. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТВі.
Сотні мешканців Дніпропетровська прийшли здати кров для травмованих кіборгів. З самого ранку у лікарні імені Мечникова довжелезна черга аж на вулицю українських бійців. Туди привозять щодня.
Замість очікуваних медиками двох сотень донорів здати кров прийшли більш як дві тисячі дніпропетровців. Сходитися люди почали ще о шостій ранку, за три години до відкриття пункту здачі крові. Усе заради того, аби допомогти пораненим бійцям.
В интернете вчера прочитала, что для раненых, для наших бойцов, что не жалко и кровь.
Нельзя оставаться бездушным, как говорится, безразличным. Поэтому сколько надо, столько будем стоять. Всем, чем можем, тем поможем.
Ну, я лежу тут, тут в сусідньому відділенні, поінтересувався, що за черга. Рішив також здати кров.
Довжелезний живий ланцюг ззовні і переповнені коридори всередині лікарні. Кожен терпляче чекає своєї черги, а дехто заради кіборгів кров здає вперше.
Нет, нет, я не готовился, просто пришел и сдал все. Первый раз.
Лікарі розповідають, щодня до Дніпропетровська доставляють усе нових і нових поранених.
Поступило ночью двадцать два человека, одиннадцать из которых госпитализированы в больницу Мечникова. Вообще находится на лечении сто тридцать человек тяжелых раненых. Это большая цифра, и почти все они нуждаются в крови.
Кількість донорів, яких може прийняти Дніпропетровська лікарня імені Мечникова, обмежена – одна тисяча за добу. Таке число охочих здати кров зареєстрували у перші дві години роботи, хоча на вулиці чекали ще стільки ж людей. Вони матимуть змогу прийти наступного разу. Подібні акції будуть проводити й надалі, адже скільки крові знадобиться, не знає ніхто. Вікторія Тищук, ТВі.
Одна клітина рятує життя людини. У столичній лікарні бійців АТО з опіками шкіри тепер лікуватимуть клітинними технологіями. Банк шкіри – це амбітні плани волонтерів і першої леді країни.
За статистикою, найчастіша травма на війні – не поранення кулею, а ураження вогнем. За останні півроку у шпиталі потрапило три сотні військових із зони АТО зі складними і глибокими опіками шкіри. Олексій вже два місяці перебуває у реанімаційній палаті столичної лікарні. тридцять відсотків його тіла були вщент обпечені. Солдат розповідає, у бойовій машині спалахнув порох.
Загорівся в машині порох, тому що залишки пороху при формуванні заряду залишаються в машині, в залізному ящику. По інструкції не викидаються з машини. Пороху назбиралося багато, десь приблизно відро по об'єму цього. І Він спалахнув.
Олексія рятували старим методом, зробили пересадку його власної шкіри. Тепер його тіло в різних місцях покрите шкіряними латками. Боєць вдячний медикам за порятунок і збирається знову на передову. А в київській лікарні відтепер починають лікувати подібні опіки сучасним європейським методом. Вигляду звичайна державна лікарня. Але саме тут вперше в медичній історії України будуть робити надскладні операції на шкірі вартістю у сотні тисяч доларів абсолютно безкоштовно. Постраждалих бійців лікуватимуть за допомогою клітинних технологій. Це дорога справа навіть за європейськими мірками, каже головний лікар. І з сумом зізнається, якби не війна, такого медичного стрибка Україна не побачила б ще довго.
Як проблема викристалізувалася це на фоні подій на Донбасі, на Майдані і таке інше. Але ця проблема вже стоїть багато-багато років. І цілеспрямовано показали от, першій леді нашій, що про те, що проблема не тільки одна в АТО, а взагалі як соціальна проблема.
На потребу відгукнулися волонтери і перша леді країни.
Люди, які потребують не тільки лікування, а коли стоїть питання про їх життя. І дуже важливо в тих, в цих умовах мати саме банк шкіри, коли йде відрахунок на години.
Для ліквідації опіків використовуватимуть матеріал з банку клітин. Процедура наступна. Поранений потрапляє до київського госпіталю. Потім його переводять на лікування до Державного опікового центру при Київській міській лікарні. Опіковий центр подає заявку до лабораторії. І за двадцять один день опечений пацієнт стає практично здоровою людиною. Рятують постраждалих з опіками сорок відсотків шкіри.
Мы просто примерно рассчитывали, сколько стоит восстановить, сколько необходимо клеточного материала для того, чтобы восстановить сорок процентов ожога при соблюдении клинического протокола. И вышли на определенные цифры, так родилась цифра два и четыре миллиарда.
Програма «Банк шкіри» в ідеалі розрахована на всіх громадян України, але на початках лікуватимуть виключно бійців АТО. Організатори зізнаються, навіть із цим є певні проблеми, адже треба мати статус бійця АТО.
Як тільки виписують або переводять людину з військового госпіталю, це ну, присутні певні ризики того, що бійцям можуть, можуть не дати статусу, що він саме отримав там поранення там, під час там, бойових дій і там, повернути його там, на подальшу службу.
Вартість стартового банку резерву шкіри майже один мільйон гривень. Наразі зібрано дві третини потрібної суми. Усі кошти волонтерські і допомогти може кожен небайдужий. Ірина Гукало, Роман Климчук, ТВі.
Прощання з монархом у Саудівській Аравії поховали короля Абдуллу. Він керував країною майже десять років. За цей час встиг здійснити багато демократичних реформ. Провести правителя в останню путь прийшли тисячі місцевих жителів та десятки посадовців з різних країн.
Заупокійні молитви пройшли у головній мечеті Ер-Ріяда, столиці країни. Після цього тіло короля перенесли на цвинтар Аль-Оуд. У жалобній церемонії взяли участь високопоставлені гості, а деякі навіть достроково повернулися із саміту у Давосі, аби проститися із королем. Відповідно до традицій Саудівської Аравії, Абдалла спочине у безіменній могилі. У мусульманському світі намагаються зробити так, щоб покійний якомога швидше покинув коло сім'ї. Саме цим пояснюються такі швидкі похорони. Тіло віддають землі, загорнутим у просту білу тканину.
Я вже не можу описати свої почуття. Від самого ранку, коли ми почули цю новину, ми всі дуже засмучені. Чесно кажучи, він для нас був більше, ніж батько, він багато означав для нас.
Нехай Господь благословить і пробачить його душу. Він підтримав усіх арабів та мусульман. Він зробив стільки блага для королівства і для народу.
За останні чотири роки дев'яносторічний король переніс кілька хірургічних операцій на хребті. Він помер у ніч проти п'ятниці у лікарні, де перебував протягом кількох тижнів. Монарх страждав від пневмонії та дихав за допомогою кисневої трубки. Звістка про смерть короля спонукала стрибок цін на нафту. Утім, експерти запевняють, очікувати якихось значних змін у нафтовій політиці Саудівської Аравії не варто. Про наслідування старого курсу вже заявив і новий правитель країни – сімдесятидев'ятирічний Салман, молодший зведений брат покійного короля.
Ми будемо, як і раніше, із допомогою Господа продовжувати прямий шлях, яким прямувала країна зі сходження короля Абдали.
Король Абдалла зійшов на престол Саудівської Аравії дві тисячі п'ятого року. Його називають поміркованим реформатором. Він дозволив пресі критикувати владу, хоча й не дуже сильно, а також намагався надати жінкам більше прав, як то право працювати чи право голосувати. Марія Клюк, ТВі.
Далі програма сьогодні надзвичайна і про їхні теми розкаже В'ячеслав Афутін.
Дякую, Віталію. На Рівненщині з'явилася справжня бурштинова мафія. Там не бояться навіть міліції. Більше дивіться у випуску.